Експерти кажуть, що частину із об'єктів не вдасться відновити до опалювального сезону. Власне, вже такі у нас є тривожні дзвіночки. Ми вже, в мене вдома одного разу, правда, вимикали, наприклад, світло. Чи вдасться відновитись настільки, аби все-таки цей опалювальний сезон пройшов добре? Ну, я маю на увазі наступний.
Ну, давайте, це ж не просте питання, це ж не просто технічне питання, це ще й питання і політичне, і воєнне, і безпекове, і так далі.
Угу.
Що кажуть експерти, ну, треба так слухати, але не дуже довіряти, бо тих експертів дуже багато, бо ви ж розумієте, що далеко, ну, звідки експерти знають реальну ситуацію? Я вам задаю питання. Там маса е, цих інформацій, вона утаємничена, і вони просто не можуть вони достатньо знати. Я, коли пан віце-прем'єр робить таку заяву, він все ж таки у нас політик. Так? Я не хочу його критикувати. Сказав і сказав, да, п'ятдесят відсотків знищено, ніколи не відновиться, або колись відновиться. Бо я вам чесно скажу, я сам зараз не розумію, яка правильна лінія поведінки має бути у тих, хто береться коментувати цю ситуацію. Розумієте?
Угу.
Бо ми ж розуміємо, що ворог відстежує практично все, в тому числі через телеграм-канали, через інформаційні. Я скільки разів вже дивився, я напишу там якийсь пост, чи що вже дві години і вже там десь в Росії там щось таке в нього взяли, таке понесли і так далі. Тому давайте я буду як обтікаємо. Шкода нанесена, це однозначно. Шкоду нанесено в першу чергу генерації, тобто станціям, які генерують електроенергію. Є, безумовно, шкода нанесена на мережевому рівні, тобто підстанції трансформаторні компанії, в першу чергу Укренерго, які, до речі, намагалися захистити в першу чергу, витратили купу грошей.
Пане Олексію?
Да. Чуєте мене, да?
Та-та.
Так, ви на мить зникали.
А, що з бюджету витратили туди купу грошей, що з тарифу, що сама компанія Укренерго, там свій кошт. І що там і як захистили, розумієте, бо ну щось там захистили, але від ракет захистити можуть лише ракети. Я думаю, це вже діти зрозуміли, да? Ну не можуть ніякі сітки там рабиці, пішки, пішки, піски, ой, мішки з піском, там, розумієте. Ці бетонні саркофаги, вони не встигли навіть побудувати. І от в результаті така, на жаль, парадоксальна ситуація, яка, до речі, було присвячено останній день уряду в п'ятницю.
І я його коментував, відстежуйте, там же дуже цікаво було. Розумієте, коли ми задавали урядовцям ключове питання, а це ж треба і їм, і військовим. Дивіться, витратили десятки мільярдів гривень на якісь укриття, які ні від чого не захистили. І в той же час президент каже, що Трипільську станцію було знищено, ну, я б сказав так, дуже серйозно пошкоджена із-за того, що в нас банально не було ракет.
Так.
То, може, на ці десятки мільярдів гривень ракети треба було купувати? Ну, розумієте, я задаю просте логічне питання. Відповіді на мене, в мене до сих пір на нього немає, бо я ініціюю відповідну Т С К, закриту повністю, щоб ми з колегами могли розібрати. Бо ми в залі не почули від уряду жодної адекватної відповіді.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Навколо цього рішення. Тим не менше, щоб не сіяти зраду. Так, пошкоджено, так, знищено. Я вас запевняю, що енергетики знають, що робити. Є варіант А, це те, що можна відновити, це друге відремонтувати, щось не відновлять і не відремонтують швидко. Це так. Є запасний варіант, це імпорт, його треба максимально розширювати. Якщо умовно зараз це потужність цього імпорту, ну десь приблизно там одиниця, там один мільйон, е, одна тисяча мегаватт, да, то його можна, ну і на моє розуміння, майже вдвічі підвищити. Це додатково дасть можливість тоді, коли в нас дійсно дефіцит електроенергії, тобто не виробляється скільки треба, її можна по імпорту буде закуповувати по контрактах. Це не дешево, але як мінімум це буде гарантувати те, що українці будуть з електроенергією. Мій прогноз такий. Дефіцит, на жаль, буде і найближчим часом, і влітку. От те, що ви казали, що у вас смикала електроенергію, там від і в мене смикала.
Та-та, вже вимикали одного разу.
Це саме оцей дефіцит, який вже ми відчуваємо, але він не дуже суттєвий, тому є певні обмеження по, по певних. Більше страждають, зрозуміло, Харківська область, бо там інфраструктура трансформаторна пошкоджена, Дніпропетровська, Одеська, інші регіони так не страждають.
Угу.
Він може бути дефіцит, це будуть, можливо, графіки. Можливо, вони будуть і влітки, влітку, особливо, коли зросте це навантаження в спеку. Ви розумієте, коли люди, ну, зрозуміло, кондиціонери вони вмикають, це дуже суттєве навантаження.
Так.
До речі, оцей зимовий пік, він майже дорівнює зимово, ой, ой, лі, літ, вибачте, літній пік кондиціонерів, він майже дорівнює зимовому середньому навантаженню.
Ого.
Тобто влітку, як взимку, коли вмикають кондиціонер.
Угу.
І тому я припускаю перебої і графіки Будуть це робити, на жаль, обмежувати в першу чергу промисловість і виробництво, і бізнес, а населенням будуть намагатися не обмежувати. Чому, на жаль, ви самі, мабуть, розумієте, що це буде впливати на собівартість, це буде впливати на виробництво.
Ви вже розповідали, так.
І а, ви розумієте, далі, коли в тебе рве графік електроенергії, будь-яка собівартість на виробництві, вона підскакує. Це вам будь-який економіст скаже, розумієте? І потім ми бачимо це все в цінах, безумовно, продуктів. Але от якось так, ну я катастрофічних, ще раз хочу сказати, перед, от даному, от при даному розкладі не бачу. Але якщо ми будемо відновлювати, ремонтувати, готувати на зиму, і в нас не буде захисту і ракет, то зрозуміло абсолютно, що в будь-який момент ще одна, друга, третя така потужна атака, і вони будуть призводити, ну, до дуже суттєвого дефіциту. Він зараз обраховується приблизно там чотири-п'ять гігават. Це дуже багато, цей дефіцит електричний, який на сьогодні. Тобто, до чого я веду? Менше паніки, бо паніка – це от вчорашній удар по Одесі і перед тим.
Найзліший ворог.
Ну ви ж бачите, він лупить балістичними ракетами з касетними цими боєголовками по мирному місту.
Угу.
Там немає ніякого воєнного об'єкту, нічого. Там лише одна мета – жуті нагнати. Розумієте? Паніку посіяти. І гинуть, на жаль, мирні люди, палає там місто, все, оця картинка наганяє, і це, це те, чого він хоче добитися. Тому на паніку ми не маємо е, такої привілеї, взагалі шанс. І ми просто готуємося, а енергетики знають, що робити.
Угу.
Я знаю, що міністр тільки вернувся з Японії, вони були з урядовою делегацією, вони там домовлялися про відповідне обладнання, яке дуже допоможе. Я знаю, що Литва, ви знаєте, допомагає зараз оціми їх станції, ну, старі законсервовані, вони дуже підійдуть нашим станціям зараз на запчастини, і вже пішов цей процес. Тобто енергетики працюють.
Пане Олексію, давайте тут будемо ставити крапочку. Дякуємо вам дуже за аналіз, дякую за оцінки.
Дякую.
Будемо сподіватися, що в найкращих прогнозах лише все буде.
Спасибі вам.
Спасибі вам.